Всім привіт! Є до продажу розсада артишоку. В такому гарному стані вона вже знаходиться. Сьогодні я знімаю це двадцять третього травня двадцять четвертого року. Ось, отак от вона виглядає. Можу відправити новою поштою. Це якраз оце ті листочки, це я так полив. Ось. Вже в такому стані, що можна висаджувати, плюс час вже підходить до того, що це можна робити. Тому хто хотів би висадити в себе, його можна як і в квітник на квітку, так і до того, як квітка розпустилася, його можна вживати у їжу. Дуже такий цікавий присмак. В наявності є до продажу близько двохсот одиниць розсади, ось, інша вже замовлена. Тому встигніть придбати, кому, кому то цікаво. Забув проговорити, що є два гібриди Лорка і Тупак. Ось, тому чекаю на ваші замовлення.